Як використовувати Tytan Professional піно-клей для гіпсокартону? Переконайтеся, що поверхня стіни, на яку буде монтуватися гіпсокартон, не містить пилу, бруду або жиру. Збовтайте балон протягом тридцяти секунд та накрутіть його на пістолет. Перед монтажем плити впритул до стіни покладіть невеликі фрагменти гіпсокартону в якості підкладок. Нанесіть на плиту смугу піноклею діаметром два-три сантиметри, відступаючи п'ять сантиметрів від краю плити та залишаючи проміжки для виходу повітря. Товщину нанесеної смуги можна регулювати відповідно до нерівностей стіни. Відразу після нанесення прикладаємо та обережно притискаємо плиту до стіни. Піно-клей для гіпсокартону може скоригувати нерівність стіни до двадцяти міліметрів. Потім за допомогою довгого рівня фіксуємо кінцеве положення плити. Цей крок є обов'язковим і виконується між другою та п'ятою хвилинами після нанесення піноклею. Піно-клей для гіпсокартону – швидкий результат без надмірних трудовитрат.